Привіт, друзі! Сьогодні у нас 18 лютого. Сьогодні другий день Мюнхенської безпекової конференції, яка проходить в Баварії. Я вам про неї розповідав учора, там пролунала низка цікавих заяв. Одна із них, яка стала резонансною сьогодні, це заява новообраного президента Чехії Петр Павел. Ну, я думаю, що, мабуть, ви його бачили, можливо, хто слідкує в соціальних мережах за повідомленнями, особливо Facebook, там була купа схвальних постів про те, що генерала НАТО обрали в Чехії, тепер, мовляв, в Україні допомога буде просто колосальна, тим паче він виборчу кампанію дуже активно будував, в тому числі і з кейсом України. Ну а сьогодні на цій Мюнхенській безпековій конференції він сказав, що українцям треба бути реалістами, сподіватись на краще, але готуватись до гіршого. І він сказав, що Захід має бути обережним у прагненні до поразки Росії, щоб уникнути небажаних сценаріїв такої поразки. Дуже контроверсійна заява. Що йому відповіли, яка подія з'явилася ще одна 24 лютого, окрім тих, які я вам перелічував учора, я зараз їх ще раз вам розкажу. Я зараз про це все детально розповім, тому що заява направду резонансна. Вона з'явилася ближче до кінця дня і викликала бурхливу реакцію вже. Я думаю, реакція буде далі і з чим вона пов'язана. З цим зараз буду намагатися з вами розібратися, тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, відео поширюйте, дійсно є про що поговорити. І так, до самої безпекової Мюнхенської безпекової конференції. Вона проводиться щороку з 62-го року. Це не офіційний захід, приватний він називається. Його очолює колишній радник Ангели Меркель Хозген. І він її веде, і туди приїжджає дуже багато взагалі політиків, експертів, рівня президентів навіть, глав урядів, міністри оборони і так далі. Ну, різне представництво, політичні експерти. Ну, загалом цього року в офлайні вона проходить, там присутні майже 700 чоловік. І проводяться різні паралельні заходи. Один із них такий був сніданок сьогодні, організований фондом Пінчука, він його щороку там організовує. Туди запрошено багато було політиків з різних країн, з України в тому числі, і вони там обговорювали про те, якою має бути позиція Заходу по відношенню до України, як має завершитися війна і так далі. Ну і, зокрема, там виступав в тому числі Петр Павел, і він сказав, що Захід, ще раз повторюсь, має бути обережним до того, як Росія програє і коли програє. Він говорить, що немає розуміння потім, якщо, до прикладу, Росія розсипеться, програє, з ким говорити про роззброєння Росії. Ну, теза про роззброєння Росії давно йде, така мова, як забрати в неї ядерну зброю, але тут сам підхід в тому, що він говорить, що все ж таки, врешті-решт, Україні доведеться підписувати мирну угоду, він на це прямо натякає, із росіянами, але з позицій неприйнятних для України, тобто не з тих, які є от нині. Якщо перекладати і розшифровувати, то швидше за все він натякає, Україні доведеться багато чим поступитися. Ну, теза його. Бути реалістичними, сподіватись на краще, але готуватись до гіршого. Ну, це так і означає. Реакція була миттєва, але я про неї зараз розкажу.
Багато хто із наших, і в тому числі західних політиків, йому відповіли швидко. Але хто такий сам Петр Павел? Це військовий, який побудував вдалу військову кар'єру саме в Чехії, коли вона стала країною НАТО. Але цікавий момент із його біографії, про це писали в передвиборчій програмі, про те, що він у 82-му році, в 1982 році подав заявку на вступ до Комуністичної партії Чехословаччини. Тоді Чехословаччини, тоді Чехія, Словаччина була одна країна. Він там перебував у лавах цієї партії, в 85-му році його прийняли, там був процес, спочатку ти кандидатом стаєш, а потім лише членом партії, ну так само, як і в Радянському Союзі було. Вийшов з цієї партії у 89-му році, але коли вийшов після Оксамитової революції, коли був знищений, у результаті такої мирної революції, мирного перевороту був знищений комуністичний режим у Чехословаччині. Це такий історичний факт. І він доволі серйозно, як на мене, визначає зараз позицію самого Петра Павела. Хоча багато, не багато, деякі з моїх колег говорять про те, що Україну активно готують до якогось перемир'я через Пекін. Чому Пекін? Дивіться до кінця, я зараз вам поясню. Яка ж реакція була на заяву Петра Павела? Я думаю, що вона буде і далі. Кулеба сказав, що в принципі таку риторику сповідувати, тим паче новий європейський політик, нового гатунку, фактично він себе позиціонує як прихильником Північно-Атлантичного альянсу. Ще раз наголошую, він говорив про підтримку, достатньо вона має бути велика для України, ну а зараз якось дещо по-іншому він робить заяви. Кулеба засудив. Окрім того, прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон, це країни, яка нейтралітет сповідувала дуже довгий час, зараз намагається стати членом Північно-Атлантичного альянсу, має серйозні проблеми у відносинах із Туреччиною, але, ймовірніше за все, в цьому році вона набуде статусу. Він сказав, що тим, хто каже будьте реалістичними, він напряму говорить про Петра Павела. Я хочу нагадати, що рік тому, це дуже важливий момент, тому що перед початком широкомасштабного вторгнення також проводилася Мюнхенська безпекова конференція, де виступ Зеленського, який вже знав, точно знав, що буде наступ, був дуже різким. Він сказав, що бути реалістичним означало не припускати, що сьогодні ми опинилися тут. Бути реалістичним – це означає бути короткозорим. Ну, він натякає на те, що все-таки треба дивитися далі і домагатися, щоб Росія програла, однозначно програла і була, ну, хоч чи то розпущена, але як мінімум путінський режим має зникнути. Далі, прем'єрка Фінляндії Санна Марін, вона також говорить, апелюючи Петеру Павлу, що Росія має заплатити справді високу ціну за атаку на Україну. Всі 400 мільйонів заморожених російських грошей мають бути витрачені в Україні. Вона зараз говорить про ті гроші, які заморожені саме в її країні.
Ціна для Росії за цей напад має бути справді високою. Якщо вона буде такою, яку вони осилять, то буде новий напад. Тобто, якщо тільки ти попустиш, Росія буде готуватися до нового нападу, це абсолютно очевидно. У ситуації з Петром Павлом, який каже, що там якесь там перемир'я має бути, ви ж розумієте, що якщо на територіях, які за його твердженням можуть бути там компромісом у перемовинах із Росією, це фактично плацдарм для підготовки нового наступу. Росія справді має програти цю війну, сказала очільниця фінського уряду. Які заяви попередньо лунали на цій Мюнхенській безпековій конференції, які фактично йдуть в розріз з заявою Петра Павела, бо Петер Павел сьогодні став таким, знаєте, білою вороною серед усіх присутніх дуже високого рівня політиків. От, зокрема, віце-президентка США Камала Гарріс, ну, направду, дуже висока посада, і прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак, дуже висока посада, заявили, що вони дійшли висновку обґрунтованого, це не просто так, там, знаєте, ми собі сіли на двох, вирішили, що Росія вчинила злочини проти людства. Ну, це дуже серйозна заява, це не просто там війна, це злочини проти людства під час війни в Україні мається на увазі. І охарактеризувала російське вторгнення в Україну як глобальну війну. Зокрема, Ріші Сунак підтвердив про передачу рішення Британії далекобійних ракет. Це фактично перша країна, яка буде передавати такі ракети. І, зокрема, він відзначив разом із Камалою Гарріс, що паритет досягнутий у військовій допомогі Великобританії і Європейського Союзу. Чому британці повільніше надавали, наприклад, попередній рік військове озброєння? Зараз вони посилюють передачу його. Єдина контроверсійна заява щодо передачі літаків, тому що Бен Воллес сказав сьогодні, що літаки, їхні літаки, наголошую, літаки Великобританії будуть передані Україні лише після війни. То, можливо, війна там завершиться дуже швидко. Я теж такий варіант допускаю, хоча заява не дуже приємна. Окрім того, Макрон буквально вчора сказав, що Путін його надурив, він йому збрехав. Макрон дуже обурений, і заява була дуже різка, і взагалі назвав Росію мафіозною структурою. Це той Макрон, який провів найбільше переговорів із Путіним минулого календарного року. Також заява йде в розріз з Петром Павлом, і Франція, до речі, дуже активно почала надавати Україні зброю, і вони налагоджують навіть випуск нових самохідних артилерійських установок «Цезар», перепрошую. Вони будуть більш активніше до нас надходити. Олаф Шольц разом із міністром оборони Борисом Пісторіусом. Єдина позиція. Шольц учора закликав: швидше давайте зброю. Це той Шольц, який не поспішав це робити минулого року. Ну, його позиція була схожа з Петром Павлом, коли він прийшов до посади. Можливо, Петр Павел також розчехлиться з часом.
Ну і, зокрема, Пісторіус сказав, що Німеччина допомагатиме Україні стільки, скільки потрібно. І він каже, та я маю уточнити, Україна повинна перемогти у війні. Не то, що там досягти якогось успіху, перемогти. Тобто Росія має програти. Навіть мова стоїть не те, що там Росія програє, Україна переможе. Зараз цим грається, дуже сильно маніпулюють, але очевидно абсолютно. Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок також зробила дуже цікаву заяву. Вона сказала, для того, щоб Україна мала більші шанси і можливості для перемоги, вона має стати кандидатом в члени Європейського Союзу. І, до речі, прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький також під час цієї Мюнхенської безпекової конференції заявив про необхідність змінити ставлення до процедури надання кандидатства в члени ЄС, особливо що стосується зараз України. Він каже, для України це є визначальним, і поляки абсолютно тут нормально нас підтримують, вони розуміють небезпеку, у них історична пам'ять ще є, тільки чомусь у Петра Павла вона, да, десь поділася, ну, мабуть, у комуністів, мабуть, колишніх не буває. Далі, державний секретар Ентоні Блінкен, який також присутній на цій Мюнхенській безпековій конференції, він після цього відвідує ще Грецію та Туреччину. Він сказав, що ми не маємо ні краплини сумніву у перемозі України і на те є причини. Це саме той Блінкен, який говорив про можливий мирний план. Так, він виступав. Раніше такі заяви лунали, зараз вони зникли з поля інформаційно взагалі. Також виступила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, і вона сказала, що необхідно прискорити військову допомогу Україні. І що вона дуже сказала цікаву річ, вона не є військовим там експертом, представником військової сфери, збільшити виробництво 155-мм снарядів. Це снаряди натівського стандарту, зброя якої активно до нас їде. Ця зброя їде, артилерійські системи так їдуть. І ну я от вам залишив ще нібито там на закуску ще коментар дипломата країни, Піднебесної країни Китаю Ван Ї. От, зокрема, він сказав, його там цитують російські джерела, але в принципі це зараз не настільки важливо, що Китай готує виступ Сі Цзіньпіня 24 лютого. Я вам вчора в відео розповідав про те, що от зараз відбувається дуже цікава низка подій, цікава з точки зору інформаційної. Цими днями проходить Мюнхенська безпекова конференція. Має прилетіти 21 вже числа, є уточнені дані, про це сказав Джон Кірбі. Президент Сполучених Штатів Америки буде в Польщі. 21 числа він буде виступати. 21 числа буде цього місяця лютого звернення Путіна до федеральних зборів. 22-го там мітинг, 22-го розпочинається Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй, яка триватиме до 24 числа, там будуть розглядати резолюцію Зеленського. Ну, швидше за все, це буде резолюція Організації Об'єднаних Націй, яка включатиме саме мирний план від України. І 24-го з таким якимсь мирним планом, ініціативами виступатиме Сі Цзіньпін. Про це заявив Міністр закордонних справ Китаю Ван Ї на Мюнхенській конференції. Ну, інформація вже абсолютно очевидна, але в рамках цієї конференції Мюнхенської малася відбутися зустріч Блінкена і міністра закордонних справ Ван Ї. В інформації про це немає на даному етапі. Блінкен зустрічався із президенткою Молдови Майї Санду і говорили про безпекові моменти в Молдові, тому що ми знаємо, що там готувався переворот державний. Також він говорив із Вучичем, президентом Сербії, тому що там також ситуація дуже-дуже складна, вона впродовж минулого року постійно провокувалася то росіянами, то вагнерівцями. Ви також, хто слідкує за ці новини, ви знаєте. Тобто він налагоджує контакти, але я думаю, що він зустрічався в тому числі із китайським своїм колегою. Це дуже важливий момент для того, щоб розуміти, що на сьогоднішній день ідея дійсно просування мирного плану для України якогось вона є. Є кілька варіантів. От варіант я вам щойно розповів про Петра Павела та китайців, які також готують щось. Ми не знаємо, що. Є мирний план від Зеленського, який включає 10 кроків, це наш план. Є заяви західних політиків, які абсолютно йдуть у розріз із заявою чеського генерала, який стане президентом. Ну і ви бачите, що чимало західних політиків засуджують його риторику. Звісно, що зараз у інформаційному полі гуляє дуже багато інформаційно-психологічних спецоперацій. Це і авіація, яка стоїть на кордоні з Україною, але за 200 кілометрів. Кількість там літаків обчислюється сотнями, що вони почнуть літати. Протиповітряна оборона все-таки у нас є. Вона зовсім не та, яка була на початку широкомасштабного вторгнення. Говорять про широкий наступ, який може початися із території Росії, але вже, як сказав президент, він триває. Ми знаємо часом не дуже втішні новини із фронту, але те, що лінія фронту змістилась, якийсь бік, таких повідомлень немає. Тому я більш ніж переконаний на сьогоднішній день, що західні партнери чудово розуміють про те, що, як і коли має доїхати в Україну. Я, звісно, стурбований, відверто вам скажу, графіками поставок, тому що вони суваються не на нашу користь, а ціна, якою втримується сьогодні лінія фронту, дуже висока. Цьому причин є чимало, я не виключаю в тому числі, що і причини внутрішньоукраїнські, тому що потрішку нам натякають із Заходу про це. Я думаю, що відповідні реакції в Україні будуть на це, ну, принаймні я в це вірю. Так? Тому найголовніше, що я хотів вам сказати зараз цим відео і донести, щоб ви, ну, максимально об'єктивно аналізували ситуацію, яка є, і вірили, порівнювали нашу ситуацію, наше положення рік тому, так, на початок широкомасштабного вторгнення, що ми зуміли все-таки встояти і до цього дня. Позиція Заходу суттєво змінилася. Уже ніхто не заперечує того, що Україна буде членом НАТО, що надходить зброя, і зброя абсолютно інших гатунків і зразків і об'ємів, ніж то було 24 лютого 2022 року. Тому, друзі, Я, як завжди кажу, все буде Україна. Що ви з цього приводу думаєте? Що ви думаєте з приводу цієї заяви Петра Павела? Чи направду нас готують до якогось там перемир'я, да, умовного, я не знаю там по якій лінії розмежування, але знову ж таки така риторика присутня в інформаційному полі. Мені цікаво буде почитати ваші коментарі. Перепрошую, що відео, можливо, трішки задовго вийшло, але направду інформації дуже багато. Завтра завершується Мюнхенська безпекова конференція, я обов'язково про неї ще згадаю, можливо, не так широко, тому що вона сама по собі не передбачає ухвалення якогось документу. Це обговорення, яке ось подається в такому сенсі, визначає загальну концепцію світопорядку, безпекового порядку, так як було, наприклад, у 2007 році, коли Путін виступав із своєю дуже відомою промовою, і це призвело фактично до війни проти України. Зараз риторика абсолютно інша, навіть вона інша, ніж була рік тому. Тому пишіть у коментарях, я з радістю буду це читати, з цікавістю це буду читати, обов'язково вам буду відповідати на коментарі, які будуть найбільш цікаві, озвучу в наступних відео. Не забудьте підписатися, поставте на дзвіночок, що лайкніть, щоб ви не пропустили останнє відео. Обов'язково поставте лайк, відео так підіймається догори і більше його бачать і будуть бачити, направду, знатимуть, хто такий Петер Павел, новий президент Чехії, що про нього думають, ну, як, що йому відповідають. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!